Вітаю, вельмишановні пані та панове. Так, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему, на яку ніхто не говорить і не говорив практично ніколи. Так, ну, в нас же ж тут е, майже всі теми, за винятком е, є деяких, є оригінальними і неповторними, і ні на що не схожі. Я думаю, що, звичайно, біологи і генетики зі мною не згодяться, але я як учений, так, шукаю все-таки причинно-наслідкові зв'язки. І от хочу поговорити сьогодні на тему соціалізм в дужках, комунізм, фашизм, так, бо тому що е, комунізм і фашизм – це е, фактично одне й те ж саме, так, просто в різних країнах воно по-різному проявляється. Є різна е, ментальність, е, різний цивілізаційний рівень і все таке інше. Тобто у німців це проявлялося нібито в національному соціал, Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини, а у Московії соціал-демократична робітнича партія. Так, так ось, німці проголошували нібито національний соціалізм, але разом з тим були глибокими інтернаціоналістами, так як хотіли захопити увесь світ. Московити прямо проголошували, що вони не національні, так, соціалісти, а вони є глобальні соціалісти, за глобалізацію. Вони хочуть захопити весь світ. Світова революція. Ну, факт, те саме, те саме абсолютно. Просто німці більш цивілізовані, так, а московити варвари, дикуни, андрофаги. І тому у них той самий соціалізм набрав, ну, вульгарних, скажімо так, рис. Вульгарний соціалізм. Так. Але я хочу поговорити з вами про зв'язок, причинно-наслідкові зв'язки. Зв'язки, зв'язок оцього е, соціалізму, в дужках комунізму, фашизму із сифілісом. Ну, зовсім не, абсолютно не, <laughs> Нібито невідповідна річ, так, а насправді, а насправді, ну що ж виходить, якщо копнути глибше, то ми побачимо, що всі теоретики і практики соціалізму, в дужках комунізму, фашизму, як різних проявів цього соціалізму, були сифілітиками. Це ж факт. Ну сам батько, так би мовити, соціалізму Карл Марло, Карло Марло, як казали у нас Карл Маркс, він був сифілітиком таким, що загнивався, він просто видавлював, весь був вкритий цими прищами сифілістичними, видавлював їх, вичавлював їх на ті папери, якими він писав, на яких він писав і нині, і вони зберігаються у десь там <laughs> як геніальні твори. Так. Те саме Ленін, і теоретик, і практик соціалізму, чи комунізму потім, ну, раніше ж воно називалося Соціал-демократична робітнича партія. Соціалісти. Він класичний був сифілітиком. Я ж вам кажу, ну, зайдіть в інтернет, подивіться, хто такий професор Воробйов Харківський. А мій батько був його улюбленим учнем, так, якого він готував, як кажуть, собі на заміну, Олекса Масляк. Так, але почалася війна, і батько пішов на фронт. Так. Ну, аби не, не війна, то, можливо, він би і замінив би професора Воробйова, який бальзамував Леніна і батькові розповідав про те, що там весь мозок був з'їдений. Не якимсь там атеросклерозом, а сифілісом. Просто все. Сталін був сифілітик, так, який був через оце все, що його там всередині нуртувало, він ненавидів увесь світ і знищував усіх. Це ж характерна особливість сифілітиків. Отак, вони вважають, що їх, ага, там мене заразили, ну я тепер буду мститися, заражати весь світ і знищувати цю прокляту не тільки чоловічу, але й жіночу, перш за все, сутність. Так, ну, і це, ну, подивимося, хто там провідник, наприклад, із поетів був головний у Росії. Блок, сифілітик. <laughs> Так, ну і, і, і всі останні, там всякі, хто там вони, я вже забув їх там повно було, всіх ті, хто були провідниками соціалізму, там вже не всі ж були з них.
Так, то вони були сифілітиками. Це факт. І ось на е, це відео мене подвигло те, що це підтверджується моя теорія нині, що оцей і Уго Чавес, і той, що зараз командує в Венесуелі, який теж будує соціалізм і, і там перетворив цю країну там на концтабір, є сифілітиком. Так. Ну так, <laughs> ну подивіться. На, настільки все оце причинно-наслідкові зв'язки, вони розкриваються ось у даному випадку навіть. Ну, кажуть, так тепер сифіліс можна вилікувати, та ні чорта подібного. Його можна просто придушити, загнати, а час від часу він буде вилазити. І найстрашніше те, що він опановує мозок і нервову систему. Ну як там можна у мозгах убити <laughs> сифіліс, ці спірохети? Тим більше, що сифіліс зараз вже не той, який був за часів Леніна, Сталіна, тим більше Карла Марла. Він же ж теж мутує і, як кажуть, призвичається до тих всіх речей, тих ліків, з допомогою яких намагаються його знищити. Так що, е, я думаю, що ця теорія моя геніальна, звичайно. Ну, так, вона м, має право на життя. Так, і підтверджується відповідними фактами. Всі там, цей Троцький, Іудушка теж був сифілітиком. <laughs> Ну, почитайте літературу, так. Ну, ну просто це якась, якась фантастика нібито, а насправді все це підтверджується відповідними фактами. А факти – вперта річ, вельмишановні пані та панове.